Кожного дня ми платимо за товари і послуги, переказуємо гроші на картки та просто взаємодіємо з грошима. Кажуть, зекономлена гривня – це зароблена гривня. Якщо мінімізувати комісії за платежі, то цей вираз має сенс. Вітаю, я Андрій. Сьогодні поговоримо про частину тарифів небанківської карти NovaPay та яке застосування я їм знайшов.
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
Чим старше банк, тим більше він живе у минулому, де банківська комісія – це норма. Однак з появою необанків та небанківських установ конкуренція за користування банківськими картками росте. Кожен банк хоче, щоб саме через нього ходили наші з вами розрахунки. Тим самим вам пропонують акції, фішки, кешбеки, пільгові кредитні періоди тощо. І картка NovaPay не є виключенням. Вона хоче відкусити свій шматок пирога від цього свята. Для тих, хто раптом не знає, картка NovaPay – це фінансовий продукт нової пошти. А нова пошта має безліч відділень по території України, навіть в самих віддалених куточках. Тому карта NovaPay, яка рекламується на кожному відділенні нової пошти, думаю, буде затребувана. Тим паче вона має доволі привабливі тарифи, частину з яких ми розберемо в цьому випуску трохи згодом. В основному моя модель платежів безготівкова. Я рідко взаємодію із готівкою, але часом, ну, буває, що я її потребую. Я намагаюся планувати готівкові витрати, сума яких перевищує похід в супермаркет. <laughs> Так, я знаю, є каста людей, які довіряють тільки готівки. Але кожному своє. Так ось, коли мені треба готівка, виникає, як правило, питання, де її зняти. А чи навпаки, якщо мені треба готівку покласти на банківську карту, теж виникає питання, де це зробити. І зробити ці дії досить оптимальними, щоб і в черзі не стояти довго, якщо вона є, чи взагалі не стояти, і комісії не було. Адже, як я казав вище, зараз конкуренція серед банків, і тому багато доволі послуг є безкоштовними. І якщо раніше я користувався терміналами для поповнення, банкоматами, чи бувають такі пристрої два в одному термінал і банкомат, то <laughs> зараз я ще одну грань поповнення та зняття відкрив. Це за допомогою карти NovaPay у відділеннях нової пошти. Так, з першого травня двадцять четвертого року там трохи порізали ліміти на картках NovaPay, але в цілому, скажімо, для небізнес-задач вони прийнятні.
Я тут за собою помітив, що на новій пошті по роботі я буваю частіше, ніж в супермаркеті. Ну, можливо, тому що в мене а, дружина займається супермаркетом. І тому, скажімо, поповнити чи зняти готівку для мене це не завжди тривіальна задача. І тут черговий раз, коли я забирав посилку на новій пошті, гадаю, стоп, в мене ж є карта NovaPay. Можна якраз взяти і покласти гроші на карту NovaPay. Робиться це досить просто. В додатку NovaPay є штрих-код в правому верхньому куті, ви його активуєте, оператор вам сканує цей штрих-код, все, ви оператору передаєте гроші і незабаром, зовсім скоро, ці гроші зараховуються на вашу картку NovaPay. І далі, коли гроші зараховані на картку NovaPay, ви можете далі їх кудись переправляти на інші банківські картки. Це безкоштовно. Комісії за такі перекази до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць немає. Можна вільно переказувати. Як я і казав раніше, для небізнес-задач, ну, непогана сума. Враховуючи, що в вашому гаманці можуть бути інші саме банківські картки, які теж, більшість з яких теж поповнюються безкоштовно. В зворотню сторону це теж працює, якщо вам треба зняти готівку, то можна переказати гроші на карту NovaPay за тарифами вашого банку і вже на новій пошті зняти готівку. Таким самим способом, через штрих-код. Але є тут одне але. Є невелике виключення. Нещодавно Монобанк на небанківські установи ввів комісію на переказ. Якщо ви переказуєте з картки Монобанк на NovaPay, то там буде комісія нуль цілих дев'ять десятих відсотка за такий переказ. Зараз я тільки спостерігаю таку комісію у Монобанк. Наприклад, у тому ж банк ПУМБ в мене ця операція пройшла без комісії. І я певен, що в більшості необанків і прогресивних банках поки комісії немає за пі ту пі переказ на картку NovaPay. Отже, NovaPay хоче конкурувати з банківськими картками, робить тарифи на йоту краще, ніж у конкурентів, має розгалужену мережу відділень нової пошти по Україні, але поки немає рефералки та кешбек програм. Однак я для себе знайшов поприще, де можна задіяти картку NovaPay, окрім знижок на доставку посилок. А ви що скажете?
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!